Відвідувачам неслов'янської зовнішності там не місце. У миколаївському барі кавказці, араби та азійці стали персонами нон-грата. Обурений український азербайджанець зафільмував відмову в обслуговуванні на мобільний і тепер вимагає покарання. Історія миколаївського расизму від Ірини Заїки.
Не буду вас обслуживать, извините.
Почему?
У нас фейс-контроль, ну, нельзя вам обслуживать.
Ну, есть какой-то Как нельзя?
Ну, определенная национальность.
Такого приниження Хаям Хагігатоглу в майже рідному Миколаєві ще не зазнавав. Із бару «Сотка» у самому центрі міста його з друзями просто витурили.
Это для нас было оскорбление, унижение. Очень дико было больно. Мы зашли минут 20, ждали, нас не обслуживали. Подошли до нас официант и охранник. Мы вас обслуживать не будем. По национальным признакам просили покинуть заведение.
Громадянин України Хаям Хагігатоглу з походження азербайджанець. Він кандидат екологічних наук, працює на хлібзаводі заступником директора. В Миколаєві живе вже 19 років. Каже, за цей час Україна стала для нього другою батьківщиною.
Да вы представляете, моему ребенку, который она тут родился, общается на украинском, она считает себя частичкой этого общества. И вот такой подход. Как мне перед своим ребенком объяснить, что извини, у тебя отец азербайджанец, ты тут чужой?
Аби переконатися, що той випадок не випадковість, за кілька день після інциденту Хаям із друзями, родиною Амирасланових, ще раз навідався до бару. У закладі їх просто не помічали.
Да, более чем 10. Посидели минут 20, даже больше. Нажали пару раз на ихнюю как бы кнопочку вызвать как бы кого-нибудь хотя бы. Проходили мимо. Я делал даже, ну, как бы звал кого-то. Никто на нас не обращал внимания.
Відвідувачі зажадали пояснень, і ось що почули.
У нас фейс-контроль, и не буду вас обслуживать, извините.
Почему?
Ну, нельзя вам обслуживать.
Ну, есть какой-то Как нельзя?
Ну, определенная национальность. Ну, у нас даже меню написано, что мы, ну, не обслуживаем.
Других, только украинцев.
Да. Русский, украинцы, да, Украина.
Честно сказать, моему возмущению не было предела. Я в браке уже 12 лет, у нас растет двое детей. Я с ужасом представляю, что, ну, рядом с нами могли оказаться дети, и при них сказали бы, что мы папу вашего не обслужим, потому что он не русский.
Дресс-код, фейс-контроль. Администрация имеет право отказать в обслуживании без объяснения причин. Здається, адміністрація цього бару вивісила на вході до свого закладу майже усі таблички, які б дозволили їм не обслуговувати тих, хто, на їхню думку, не вийшов обличчям. Як тільки ми наблизилися до цих дверей, їх перед нами також зачинили. І це навіть попри те, що в залі лишилися відвідувачі.
Вот, что требовалось и доказать.
Наверное, видели инцидент, что уже набирает обороты, в СМИ уже опубликовано, СМИ освещает, побоялись.
Власник закладу, колишній нардеп Віктор Горбачов, зараз нібито за кордоном. Тож на розмову вийшла адміністраторка.
Это правда, что не обслуживают людей неславянской внешности у вас?
Почему? Почему? А вы типа не знаете, да?
Тепер особливості фейс-контролю миколаївського закладу з'ясують правоохоронці. Хаям уже підготував відповідну заяву до міліції.
Вона буде розглядатися у призмі статті 161 Карного кодексу України. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної чи релігійних переконань. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 8 років.
Хозяин этого заведения просто, наверное, забыл о том, что сеять национальную рознь и унижать национальное достоинство – преступление уголовно наказуемое.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».